Так, е- сьогодні обратилися з Харкова за сидінням. От, у нас був вже підготовлений підходящий варіант. Сидіння свіже. Значить, висота от места крепления до поролона по копчику, то есть сюда тридцать, двадцать семь сантиметров, двадцать даже пять, двадцать пять сантиметров. Значить, оця кнопка регулювання висоти задньої частини кресла. Задньої, вона не зависить від пневмоподвески. Можна підняти вище. Ну. Оп. Выше. Ну не надо, Стас, опусти нижче її. Есть. Це передній підйом. Работає так же само, як і задній. От, задерли подколенный сустав, опустили подколенный сустав. Значить, сидушка пневматическая, подається просто один шланг воздуха, оборудована кран, краном пола. Такі, як в Бердянську, стоять по сім тисяч п'ятсот, вісім тисяч п'ятсот. От присів, встала. І в процес експлуатації кран пола работає, і сидушка амортизує. Значить, сидушка перешита, на ній відсутствують люфти, амортизатор справний, клапан справний. двісті двадцять п'ять доларів, і вона поїхала. Ширина посадки. Ви міряли там двадцять п'ять, такого бути не може. В Івеко Єврокарго між центрами отворів двадцять один з половиною сантиметрів. Це стандарт. Між центрами отворів двадцять один з половиною. Ви, може, міряли між краями салазок, то да, то тут, звісно, двадцять п'ять, як ви поміряли. Но завжди міряється між центрами отворів. Тобто оце ваша ширина. Своє знімайте, прикручуєте це і пользуєтесь. Це, щоб сідушка не амортизувала. Такий крючок раз, його вам не потрібно. От. От видно. Обичний крючок, щоб сідушка не амортизувала, він вам не потрібен. Якщо все гаразд, все влаштовує, сідушка в хорошому технічному стані, особа була без дефектів, не рвана, не варена, нічого. двісті двадцять п'ять доларів відправляється наложеним платежем, розраховуйтесь на почті.